Покажу вам сьогодні свій ідеальний ранок, але для інших він, звичайно, буде не ідеальним. Ну і я не підвірила, як я поставила камеру, тому будете бачити мене трошечки в куточку. Колись я мрію їсти ПП сніданки, які я бачу в інстаграмі у інших, але поки що моя реалія – це бутерброд, який мені зробив чоловік, поки готував сина в садочок. Але цей бутерброд для мене, звичайно, найсмачніший. Так само, як і шматочок бабусиного рулету з маком. Але не все так сумно, бо моя ранкова рутина починається зі склянки води та заняття йогою, поки син з чоловіком збираються на роботу і в садочок. І тільки після цього я вже приходжу щось їсти. А це ви бачите мою шизу вибирати найменші дрібні шматочки шоколаду. Це сину подарували дві шоколадні фігурки на Пасху, але вони покрошилися, і я ж не можу зупинитися, поки не виберу найдрібніші. І куди ж без прокрастинації у вікно. Вікна я мию не тільки на Пасху, а регулярно, бо я дуже люблю, коли вони чисті і я можу дивитися на всю зелень довкола. От і все, дякую за увагу, і я пішла прибирати квартиру, бо перед Пасхою якраз я цього не зробила.